Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі, і сьогодні у нас буде огляд ще одного системного блоку, котрий я зібрав з комплектуючих, що мені прислали підписники, дещо я до нього докупив, і можна сказати, це буде такий брат-близнюк ПК з попереднього відео, хто ще не дивився, можете перейти подивитися по підказці. І вже по традиції я його розіграю на своєму каналі. Всі умови будуть в кінці відео. Сумістимо приємне з корисним, зберемо грошей на Збройні Сили України і вже 24 серпня у День Незалежності проведемо в прямому етері розіграш. І так, сьогодні у нас знову буде збірка на FM1 сокеті, дуже близька по характеристиках до попереднього комп'ютера на розіграш, але все ж має деякі відмінності. В основі у нас буде материнська плата від Gigabyte, модель GA A75M S2V, вже на топовому A75 чипсеті для цієї платформи, бюджетна плата, але вже з деякими додатковими фічами, повністю на твердотільних конденсаторах і котра дожила до наших часів. І на моєму особистому досвіді платформи FM достатньо живучі. На панелі портів у нас присутні такі конектори: PS навпіл під клаву або мишу, 4 USB 2.0, відеовиходи VGA та DVI, 2 USB 3.0, гігабітна мережа та звук. Нічого особливого, але USB 3.0 вже дозволяють нам перекидати дані зовнішніх накопичувачів на нормальній швидкості. VRM тут простенький на 4 плюс 1 фазу, без радіаторів, і конектор живлення процесора представлений чотирма пінами. Під оперативну пам'ять у нас всього два слоти для типу DDR3 і максимальна підтримуєма частота 1866 МГц. Під накопичувачі у нас розведено аж 6 SATA портів, і всі вони третьої версії. Також в материнських платах Gigabyte була популярна така функція, як Dual BIOS, розпаяних два чіпа з постійною пам'яттю, і в разі виходу з ладу одного з чіпів материнська плата все одно буде стартувати, так як BIOS буде завантажуватись з іншого. Також у нас присутня колодка для підключення USB 3.0 для передньої панелі. Для карт розширення у нас присутні два PCI Express, один X16, другий X8. І всю цю збірку можна використовувати з двома відеокарточками. Також є PCI Express X1 і звичайний PCI. В іншому нічого особливого. Топовий чипсет, багато конекторів під накопичувачі і підтримка USB 3.0. Сама материнська плата форм-фактору Micro ATX. На материнській платі я вже оновив BIOS до останньої версії, і це F6A від 2011 року. Ну і що ж у нас по процесору? Мозком нашої сьогоднішньої збірки буде Athlon II 631.
Це повний аналог АПУшки A6 3650, з тим лиш нюансом, що у нього випілена вбудована графіка. І для збірки з ним нам знадобиться дискретна графіка. Давайте відкриємо CPU-Z і подивимось на його детальні характеристики. Кодове ім'я Athlon 631 Llano, зроблений по техпроцесу 32 нанометри. Максимальний його TDP 111 Вт, має 4 ядра, 4 потоки і 4 МБ кешу другого рівня. Максимальна частота ядер складає 2600 МГц. По інструкціях у нас не густо і максимальний це SSE 4A. Ну і в бенчмарку CPU-Z він показує такий результат. В мультипотоці 459,3 бали і в синглі 123,8. Взагалі тестування продуктивності в програмі CPU-Z мені не дуже подобається. Кожен раз воно показує різні результати, і я вивів в окремий графік декілька процесорів з попередніх збірок на каналі. Якщо покладатись на ці показники, процесори AMD сильно відстають від конкурентів Intel, котрі старші за них на декілька років. Але коли ми перейдемо до синтетичних тестувань в програмі AIDA 64, ми побачимо більш правильні значення, котрі можна між собою співставляти. Охолоджувати наш камінчик буде стандартний боксовий кулер від AMD, котрий непогано справляється зі своєю функцією, і в стрес-тесті AIDA 64 процесор не прогрівається більше 60 градусів. В якості оперативної пам'яті будемо використовувати дві різнобійні плашки, одна від Kingmax, інша від Samsung. Обидві працюють на частоті 1333 МГц, звісно, в двоканальному режимі, але є нюанс, що плашки різноранкові, не знаю, чи сильно буде то впливати на загальну продуктивність, але особливої різниці в тестах я не помітив. Пам'яті у нас загалом 8 ГБ і працює вона зі стандартними таймінгами для своєї частоти, це 99924. У мене є в запасах декілька планочок з вищою частотою, але я їх прибережу для наступних більш продуктивних систем. В ролі відеокарточки у нас буде ось така низькопрофільна AMD Radeon HD7570, куплена мною на OLX для тестів, котрі я вже давно провів, і вона мені не так, щоби і потрібна. Часто такі відеокарточки ставили в брендові системні блоки по типу Dell або HP. Вона мало споживає, має маленький радіатор охолодження, повністю обслужена, з заміненою термопастою і працює без будь-яких проблем. По інтерфейсах у нас доступне всього два: це DVI та DisplayPort.
Ця затичка, можна сказати, займає дуже мало місця і не буде заважати якимось іншим картам розширення або елементам в системному блоці. Має повнорозмірний PCI Express X16, і давайте подивимось на її детальні характеристики в програмі GPU-Z. AMD Radeon HD 7570 має GPU Turks. І взагалі 7000 серія – це ребрендинг 6000. Так, компанія AMD просто переназивала свої відеокарти, а по суті нічого не змінювалось. І по чипу це повністю ідентична карта до тої, що використовувалась в попередній збірці, а саме HD 6670. І у нас є тільки декілька відмінностей. На HD 7570 розпаян 1 ГБ GDDR5 пам'яті. Але через те, що система охолодження у нас не така продуктивна, частота ядра знижена з 800 МГц до 650, що насправді дуже впливає на продуктивність. В іншому ж, це повний аналог HD 6670. У нас тих самих 8 ропсів 24 ТМУ, 480 уніфікованих шейдерних блоки, так само підтримується API DirectX 11, така ж сама шина в 128 біт, але за рахунок того, що у нас розпаяна швидше GDDR5 пам'ять, пропускна здатність шини більша. І у нас підтримуються абсолютно всі ті самі API, і навіть драйвери для відеокарти, останні для Windows 10, мають ту саму версію, що і для HD 6670. В якості накопичувачів я буду використовувати SSD від Golden Fir під систему на 128 ГБ, а під ігри та неважливі дані жорсткий диск від Seagate ноутбучного типу на 320 ГБ зі швидкістю 7200 обертів. І хоч на ньому є перепризначені сектори, тим не менш бедів на ньому більше не з'являється, і я думаю, ще деякий час він походить. Заживлювати всю нашу систему буде блок від підписника Casecom на 450 Вт. Він вже був відремонтований, почищений від пилу та обслужений, простенький офісний харчувальник на 450 китайських ватів. По напругах у нього все в нормі, і для нашої непотужної системи його цілком вистачить. Ну а корпус для всієї цієї збірки ми будемо використовувати ось такий грант, куплений за 100 гривень у підписника і проспонсований іншим підписником, звичайна чорна коробка з сріблястими вставками і з нетонкого металу. Насправді непогана коробка з можливістю встановити декілька опціональних кулерів. На задню панель можна встановити як 80-ку, так і 120-ку. Також посадкові місця під кулера є знизу системного блоку і на боковій кришці. В іншому нічого особливого, присутні маленькі подряпинки, так як корпус вживаний, але він і так нам FPS не додасть. І в якості заглушки встановлений DVD-привід від Asus. Доволі просторний, під ATX плати, і в ньому наші комплектуючі точно не будуть задихатись. Ну а зараз по традиції таймлапс зі збіркою системи, насолоджуйтесь, а потім перейдемо до синтетичних тестів 3D, а також в іграх.
Ви адепти AMD, турка, а не контора, виливаєте рево, сретесь через айфони. Пердаутка, ето хуй, не хотів, але нап'юсь, знаю, будете ридати, але в чат вже не вернусь.
Під вікном реве колега, мій пеньок прогріває, він за синім екраном мій ранок починає, в рево плаває душа, і мій стрім вже не тягне, ви там ставте свій Ryzen, а я на пні пограю.
Пердаутка, ето хуй, пердаутка, ето хуй, знаю, будете ридати, не хотів, але нап'юсь. Пердаутка, ето хуй, пердаутка, ето хуй, знаю, будете ридати, але в чат вже не вернусь. Вчора знову Wi-Fi ловив через каструлю, продався за бухло і зовсім не шкодую. Ви кричите про апгрейд, а мені воно не треба, бо червоний ревасик краще синього неба. Ви адепти AMD, турка, а не
Все, комп'ютер зібраний. Я додатково встановив на видув 80-мм кулер від Foxconn з синьою підсвіточкою і навіть знайшов шлейфи SATA в кольорах українського прапору. Зробив який-ніякий кабель менеджмент, і виглядає все достатньо добре. Непоганий гаражний або дачний ПК вийшов у нас до Дня Незалежності. Ну а тепер давайте перейдемо до тестів і почнемо, як завжди, з синтетики. AIDA 64 тест CPU Queen, в котрому наш процесор набирає 19 863 бали. І я вивів окремий графік порівнянь з вже протестованими процесорами на моєму каналі, і давайте подивимось на результати. Наш чотирьох'ядерний Athlon знаходиться на рівні з APU-шкою A6 3650, що не дивно, так як по суті це один і той самий камінчик, різниця тільки в інтегрованій графіці, і він спокійно може тягатись з конкурентом від Intel на 775 сокеті, а саме з квадом Q8200. Квад Q6700 в даному бенчмарку трішки нас випереджає. В тесті на роботі з архівами zlib наш атлончик показує результат в 136,1 МБ на секунду, і в цьому тесті він вже краще за 775 квади в лиці Q8200 та Q6700. І в тесті з плаваючою точкою FPU Julia Athlon 631 показує результат в 6650 балів, що Ідентично до A6 3650, і так само складні обчислювання йому даються краще, ніж 775 квадам. А тепер давайте будемо тестувати нашу графіку і почнемо, як завжди, з Unigine Heaven в розмірі екрана 720p із ультра пресетом якості. І по проходженню наша система набирає 522 бали, середній FPS 20,7, мінімальний 13,6 і максимальний 39,9. Здавалось би, швидше GDDR5 пам'ять має допомагати нашому GPU рендерити графіку краще, але через те, що у нас занижена частота на ядрі, ми отримаємо гірший результат, ніж з HD 6670. Запустимо 3D Mark 03, і по проходженню тесту вся система набирає 23 579 балів. В 3D Mark 06 маємо таку картину. Загальні бали 10 398, бали Shader Model 2 3813, бали Shader Model 3 4710 і бали процесора 3664. Запустимо 3D Mark Vantage і по проходженні отримаємо GPU Score в 7695 і CPU Score 8216. Ну і 3D Mark 11 з DirectX 11 показує нам такий результат: загальні бали 1593, з котрих графічні 1492, бали фізики 2664 і комбіновані 1458. Ну а тепер давайте перейдемо до ігор. Почнемо, як завжди, з класичної Мафії другої на середніх налаштуваннях в 720p. І в середньому система у нас відмальовує 46,6 кадрів на секунду, і в тяжких сценах я бачив просідання до 32 FPS. Загалом такий фреймрейт я вважаю допустимим, і пограти в другу Мафію 2010 року можна без особливих проблем. Запустимо Tomb Raider 2013 року. Якість графіки у нас Normal, увімкнені ефекти Motion Blur і розмір екрану 1280 на 720 точок.
По проходженню бенчмарка у нас мінімальний FPS був 40,7, максимальний 62 і середній 52,7. Теж абсолютно грабельний результат для тьоті Лари. Batman Arkham Origins в розмірі екрана HD на середніх налаштуваннях. Середній фреймрейт в ігровому бенчмарку у нас був 41, максимальний 55 і мінімальний 27. Відчути себе в шкірі борця з маркетингом, стати справжнім Бетменом в цій грі можна. Запустимо щось тяжче, а саме GTA 5 на мінімальних налаштуваннях графіки на 11 директі в 720p і викрутимо деякі опції так, щоб гра вкладалась в відеобуфер нашого графічного адаптеру. В середньому по грі у нас відмальовується близько 30 FPS. Консольний experience в цій грі нам забезпечений. Можна спробувати GTA-шку пройти. Far Cry 3 будемо запускати в 1280 на 720 із середніми налаштуваннями. І в початковій важкій сцені з Василем по кличці Ваас у нас відмальовується від 27 до 30 FPS. Близько кіношний, колоконсольний, ігровий досвід у нас тут буде. Для шутана це, звісно, малувато, але спробувати пройти можна або понизити деякі налаштування графіки. Dirt 3 будемо так само запускати в HD розмірі екрану на високих налаштуваннях. Ця гра непогано оптимізована під відеокарточки компанії AMD. І в тестовому заїзді ми маємо близько 40 FPS, що достатньо для перегонів такого типу.
І запустимо ще одну гру, котрої у мене на тестах ще не було. Це Mad Max, тайтл 2015 року в 720p на мінімальних налаштуваннях графіки. І тиняючись Максом по пустошах, у нас відмальовується від 40 до 50 кадрів на секунду, що я вважаю достатньо непоганий результат. І навіть в замісах показник FPS не просідає. Непогана на перший погляд іграшка, і якось треба буде її пройти, бо сетінг постапокаліпсису мені дуже подобається. Ну і останнім запустим важкий для цієї системи Doom 2016 року в 1280 на 720 на мінімальних налаштуваннях із 50% рендерингом. І тут наша віддяшечка не справляється. Відмальовується желе в 15-20 FPS, що я б сказав абсолютно неграбельно. І треба або сильно зменшувати роздільну здатність гри, правити конфіги файлів, або розганяти нашу відеомапу. В такому режимі думчик я би проходити не став. Ну і давайте запустимо тест ютубчиком, стандартний ролик з Коста-Ріки, і в 720p 60 FPS він іде без дропів кадрів. І навіть коли я збільшив розмір до Full HD, дропів кадрів так само не було. І мене це трохи здивувало, бо на тестах попереднього ПК ми бачили неплавне програвання відеороликів. І з чим це пов'язано, я поки що не зрозумів. Звісно, 2К роздільність нашій системі вже не під силу, але Full HD відтворюється абсолютно нормально. Можливо, це пов'язано з іншим браузером, чи відеокарточка допомагає обробляти потік. Можливо, в 7000 серію додали якісь фішечки для кодування потокових відеороликів. Ну що ж, ось такий ПК нам вдалося сьогодні зібрати, можна сказати, брат-близнюк з попереднього відео, хоча і зі своїми відмінностями і нюансами, але тим не менш він добре підійде в якийсь гараж, на дачу або дітям як ігровий для якихось стареньких тайтлів до 2015 року. Певний час, коли я продавав комплектуючі на OLX, у мене такі системи дуже активно купували для створення терміналів, котрі ставлять десь в магазинах для оплати рахунків, поповнення карток і подібних операцій. Взагалі, платформа FM1 мені дуже подобається. Мені здається, вона в свій час була недооцінена, хоча б багато хто з вас вважає, що це повний мотлох, недостойний уваги. Ну, а тепер саме цікаве.
Ви можете отримати даний системний блок за донат на Збройні Сили України. У нас продовжується збір на системи скидів для дронів. З потрібних 17 тисяч ми зібрали тільки 11 і спробуємо в цей раз його добити. Умови, як завжди, прості. Від вас донат на банку від 100 гривенів. Чим більше донатів, кратних 100, тим більше шанс на виграш даного системного блоку. QR-код буде, як завжди, у вас на екрані та посилання на банку в описі до відео. І вже в цю неділю, 24 серпня, я розіграю його в прямому етері. Також ви можете долучитись до збору без участі в розіграші. Для того напишіть в коментарі до платежу, що ПК вам не потрібний, і можете також долучатись будь-якою сумою, кожна гривня є важливою. Ну і якщо ви будете донатити не з Мона, а з інших карток і захочете взяти участь в розіграші, не забудьте в коментарі до платежу написати якісь дані для зв'язку з вами у випадку перемоги. Після того, як ми зберемо всю суму, хлопці з друк армії візьмуться за виготовлення подвійних скидів для дронів, брендованих каналом 667 Mhz, а потім роздадуть потребуючим профільним військовим. Коли все буде готово, я покажу вам результати проробленої роботи. Тож долучайтесь, випробовуйте свою вдачу і не забувайте, що наша перемога залежить від нашої армії. Не треба сподіватись на договорнячки рудої мавпи, скаженого карлика та містера Потужного. Ну що ж, ось такий ПК був у нас сьогодні на огляді. Не соромтеся писати вашу думку в коментарях. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, якщо відео вам сподобалось. А від мене величезна подяка тим людям, хто підтримує канал фінансово, а також оформлює спонсорство на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!